Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами разом готуємо ось таке дуже смачне м'яско для бутербродів і не тільки. Для приготування такої шинки нам знадобиться шматочок свинини. Це у мене стегнова частина, можна взяти і будь-яку іншу, головне, щоб вона не була надто жирною. Знадобиться цукор 25 грамів, 60 грам солі, головка часнику середня, часнику можна взяти більше і менше за своїм бажанням. І зі спецій ще нам знадобиться по пів чайної ложки зерен коріандру та суміші перців, 3 горошинки духмяного перцю та лавровий листочок. Я взяла кастрюльку, сюди наливаю 1 літр звичайної питної холодної води. Далі сюди додаю всю сіль і цукор. Все трішки перемішаю і ставлю кастрюльку на вогонь. Після того, як вода в кастрюлі закипіла, перекладаю сюди всі спеції і також часник. Кастрюльку я накрию кришечкою і дам маринаду покипіти 5 хвилин. Минуло 5 хвилин, тепер у маринад я опускаю м'ясо, накриваю кастрюлю кришкою і після того, як вода знову закипить, буду варити м'ясо 15 хвилин на середньому вогні, або можна зробити трішечки менше середнього. 15 хвилин м'яско проварилося, тепер перевертаю його на інший бік, знову накриваю кастрюльку кришкою і варю ще 15 хвилин. Загалом м'ясо в мене проварилося півгодинки, кастрюльку я вже з плити прибрала. Тепер знову кастрюльку закриваю кришечкою і залишаю ось так м'ясо прямо у маринаді охолонути до кімнатної температури. Після цього ось так прямо у маринаді м'ясо я залишаю все при тій же кімнатній температурі постояти на 12-15 годин. М'яско пробуло у маринаді у мене 15 годин, я його дістала, просушила і готова показати, що у мене вийшло. Виходить воно неймовірно ніжне, соковите, порізати можна його на шматочки абсолютно будь-якої товщини. Чудово підійде таке м'яско для бутербродів, наприклад, до сніданку, а також можна взяти його із собою на перекус. Готується просто, не складно, його приготуванням впорається абсолютно кожен. А я наразі хочу всім подякувати за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.